Привіт, привіт, любі, дорогі мої козероги! Це таропрогноз на серпень 2024 року. І так, давайте попросимо карти, щоб дали вам підказки, що ж вас очікує в серпні місяці. Задавайте свої запитання, кожен думайте про своє, і карти дадуть вам відповідь. Також хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки. І ви можете підписатися на мій інстаграм, там більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати свої запитання. Ласкаво запрошую вас в нашу таку світле, в наше світле товариство. Посилання на мій інстаграм є під цим відео. Просто натискайте і переходіть, підписуйтеся на сторіночку. Будемо спілкуватися щодня вживу і більш про моє життя і більше таких цікавих живих історій. І так, перша карта для вас, дорогесенькі козероги, трійка. Трійка – це карта майбутнього, карта руху, карта переїзду. Як за кордон ви можете переїжджати з країни в країну, так і з міста в місто. Так, можливо, ви будете переїжджати з квартири на квартиру, або вже з офісу навіть, з офісу на офіс, або кудись ви будете мати багато відряджень, кудись це карта подорожей. Можливо, ви в відпустку відправитеся кудись, навіть, можливо, і на яхті, на кораблі кататися. <laughs> Може бути і таке, тому що тут корабель. Так, наступна карта. Яхта, катамаран, якась водна стихія. Вісімка. Вісімка чаш, карта майбутнього, коли людина йде, це дуже чудова карта, коли людина живе в такій повній довірі до Всесвіту. Життя їй допомагає, життя, коли людина вірить, що життя не проти неї, а життя за неї. І тут, хоча є і розбиті чаші, але є і якісь надбання, і людина бере ці надбання і йде вперед. Карта майбутнього. Хоча ця карта, хоча ще нічого не видно, тут як ніч, але людина вже йде в повній довірі. Це може бути і розбиті чаші, це може бути також і, що ви залишаєте щось, вам тяжко це залишити, але ви залишаєте і йдете вперед. Може бути і розрив, і це може бути як і розлучення, розрив якихось відносин, чи ви йдете з роботи, йдете в нікуди, звільнилися, чи вас звільнили, щось помінялося, тому що є такі перевернуті чаші, але більш чаш повних. У вас є багато вже знань, надбання, ви вже пройшли якийсь шлях, і в повній довірі людина йде далі. Хоча в ніч вона ще не бачить що, але це карта везіння. Це карта везіння, вам пощастить. Якщо ви зараз не бачите ситуації, вам здається, що щось пішло не так.
Буває і звільнення з роботи, буває і якісь такі невдачі, щось вам не вдається, ви можете себе обесцінювати, але більше довіри, і це карта везіння. Якщо ви не будете дивитися на ці розбиті чаші, будете дивитися на свої надбання, на те, що ви навпаки досягнули якихось результатів завдяки своїм помилкам, вас чекають бонуси від Всесвіту. Вам пощастить. Так, хороша карта, дуже, це карта майбутнього, коли все змінюється, здається, що Боже, все, я щось втрачаю, чогось вже нема, але насправді далі відкриваються двері успіху. Король Пентаклів, будь ласка, козероги – це ви, король Пентаклів – це ви, це людина дисциплінована, яка така може довго робити одну якусь справу і отримувати за це хороші бонуси, хороші результати. Така скрупульозна праця, щоденна, монотонна, принесе вам, це такий ваш характер, і оця ваша праця принесе вам хороші бонуси. Дивіться, який король задоволений, <laughs> який задоволений монетками, і корона є. Дуже добре себе людина почуває в цьому статусі. Так, радість, десятка, десятка чаш, чудова карта, карта радості, здійснення бажання, народження дитини, якщо це ваша тема. Це коли вся сім'я в зборі, щось святкують. І я так простежила тенденцію, що в серпні в багатьох оця карта, в багатьох знаків зодіаку випадає, власне, оця така чудова карта. Серпень принесе вам якусь велику радість. Чи то весілля, чи то якісь уродини, де ви будете збиратися, новосілля, може бути переїзд, завершення ремонту. Якась дуже чудова радість і радісна новина. Вам буде що посвяткувати, вам буде радісно, вам буде що посвяткувати. Ви можете собі дозволити. Чудово! Так. І тут якісь можуть бути образи, не всі будуть задоволені вашими отими результатами, не всі будуть вас вітати з вашим тріумфом, з вашою радістю. Десь якісь образи, хто щось може говорити. Це, можливо, на роботі, тут може бути підвищення по службі, і якісь трошечки такі словечка, якісь колки можуть бути в ваш адрес. І можуть бути, власне, і ваші страхи, коли ви будете чогось боятися. І це нормально, коли ви маєте якісь чуть-чуть такі страхи, що треба далі, треба щось робити, і якісь можуть бути тільки у вашій голові ці страхи. Давайте на цю трійку витягнемо ще одну карту з цієї колоди, що там ця трійка нам скаже.
Що це, власне, таке? Тому що мечі – це якась інформація, це слово. Хтось може вас поранити словом. Можливо, якась прийде така інформація, яка вас не буде тішити. І тут вісімка, щось може вас обмежувати. Можливо, це може бути навіть ви чуть-чуть прихворієте і ви попадете як в такий як ізолятор. Вам треба буде посидіти певний час, відлежатися. Тобто ви можете попасти в таку ситуацію, де ви просто не можете нікуди ходити. Таку ізоляцію. Тут людина ніби і здорова, все, але вона не може вільно рухатися, бо є перешкоди. Але це не є такі великі перешкоди, можливо, вони навіть надумані, ви все зможете, ви все подолаєте, тому що трошки лід, таке заморожене тут все. Ви можете самі себе так заморозити. Давайте глянемо, щось вам буде не подобатися. А буде якийсь період, який вам буде не подобатися, все, що вам пропонують, все щось не так, все щось, Боже, не то, може бути і через якусь невеличку хворобу, що ви попадаєте в такий емоційний стан, коли щось вроді пропонують, але все не так. Людина не хоче приймати, не хоче бачити те, що їй дають, тому що це не її, це не про неї і не хочеться. Давайте подивимося на цю ситуацію ще з іншої колоди візьмемо, що колода ця нам скаже. Якась таємниця, вам не все, вам просто не все будуть розказувати, не все показувати, щось. І тут якась сімейна таємниця більше йде. Щось, бо тому що місяць – це коли щось туманно, не все зрозуміло вам буде, якісь пропозиції будуть поступати, такі, які вам не зрозумілі, ви не можете їх до кінця вивчити, і тому ви їх, можливо, не хочете приймати, бо щось тут пропонують, але все настільки туманно, нечітко, що ви не захочете це приймати і будете мати на це, ну, як і слушно, тому що всю інформацію треба перевіряти перед тим, як прийняти, як впустити. І ну, тут ще й карта вагітності, можливо, ви почуєте, що хтось вагітний з вашої родини, <laughs> з близької родини, тому що карта родинна така, родинна якась таємниця відкриється, яку ви дотепер ще не знали, можливо, від вас скривали або просто не говорили. <laughs> Так, рицарь. Рицарь Пентаклей – це чудова карта, карта просування, карта яких невеличких грошей, які йдуть в ваше життя. І знову карта невдоволення. Щось тут четвірка чаш раз, чимось ви незадоволені якоюсь ситуацією. І четвірка чаш другий раз. Також щось вам будуть пропонувати, щось. Давайте подивимося, про що це таке, що ви не будете приймати це. Вам якось буде все незрозуміло, і вам ті ситуації. Король чаш, можливо, це зв'язано з королем, якісь емоції, щось вам король пропонує, Можливо, це із минулого якийсь король, який вам щось пропонує і постійно так якби підбріхує, ви вже не вірите цій людині. Може бути таке, що ви вже просто не вірите, тому що два рази випало щось зв'язане буде з таким королем. Тому що король чаш, він може бути такий мінливий, одночасно і романтичний, і такий щось, ви будете не довіряти цій людині, бо аж два рази карта повторяється, карта четвірка чаш, що ви щось не приймаєте, і це пов'язано з цим королем. Може бути і таке проігратися щось у вашому житті, таке недовіра просто цій людині. Так, ще одна карта. Король Пентаклій. Король Пентаклій уже був, це ви. Це знову ви, король Пентаклій. Так, давайте візьмемо ще одну колоду. Подивимося, про що ці королі. Тут у вас два королі, король Пентаклій, якась пропозиція. Ну, ви можете звертатися також в структури, де вам буде така людина, і радість. Так, <clears throat> все ж таки цей король Пентаклій, якийсь тут король чаш, з ним зрозуміло, ви тут не погоджуєтеся, ви не хочете це слухати. І тут іде король Пентаклій, який вас розвеселить. Це може бути і королева Пентаклій, тому що це ваш, ви козероги, це як розклад для жінок і для чоловіків, і ви тут є королем Пентаклій, і у вас буде підтримка. Ви підете з друзями щось святкувати, або вас запросять на день народження, щось вас розвеселить, вас запросять кудись, і це принесе вам багато радості. Вас розвеселять, у вас є люди, у вас є друзі, які вас підтримують, які раді вам допомогти. І ви будете задоволені, і вам буде що святкувати, вам буде радісно. Так, радість прийде в ваше життя. Знову у трьох кудись вирушаєте. От ви тут порадилися, троє людей радяться, якась колаборація, якісь ідеї. І тут також втрьох ви кудись вирушаєте, тому що це карта дороги, коли ви кудись йдете, мандруєте, маєте якусь ціль, горите цією ціллю, щось творите. Може бути, ви просто в подорож з друзями так собі налаштуєтеся, подумаєте і вперед. І втрьох вам буде весело, І щось вам треба буде залишати. Щось вам треба буде залишати, щось вам буде сумно це залишати, можливо, уже після якихось святкувань, колаборацій, коли збираються люди разом десь відпочивають на відпочинку чи щось створюють, а потім їм треба розлучатися, стає чуть-чуть сумно. Або якщо ви кудись переїхали, тому що ця карта переїзду також, карта дороги, кудись переїхали, якась буде така невеличка ностальгія або розчарування. Щось вас може розчарувати. Навіть у вашій подорожі, можливо, щось буде таке, що вам не сподобається, ви очікуєте одного, а отримуєте інше, і вас це розочарує. Але дивіться в те, що хороше, не дивіться в ці перевернуті чаші. Подивіться, тут є дві повні. Знайдіть, що вас тішить, і плекайте те, що вас тішить, щоб у вас було більше радості в житті. Щоб не звертати увагу на те, що там вас, можливо, якісь дрібнички вас не задовільняють, вас розочарували. Це може бути банально, що затримався літак, затримався, там невчасно полетіли, невчасно прилетіли. Але все життя не помиляється, все для вас на краще. Так, ще одну карту, якісь обмеження, ви попадете. Знову ж, бачите, вісімка, і тут, і тут якісь обмеження. Попадаєте в такі ситуації, де ви самі себе можете зв'язати. Щось вам може не подобатися, ви самі можете себе як так зав'язати і не бачити, і очі закрити, і руки зав'язати, але ноги у вас працюють, ви можете йти, ви можете це все розпутати, ви маєте для цього силу. Є тут гори, треба зробити, переробити якісь гори роботи, але це вам під силу. Два рази у вас вийшла карта обмежень, що вас щось обмежує, але це мені, ну, так іде інформація, що це більше йде з ваших таких установок більше, тому що ви самі можете себе зв'язати, вам насправді у вас нема тих таких обмежень, але для того вам потрібна енергія. Можливо, тут іще втрата енергії, розчарування, втрата енергії, було багато спішки, багато роботи, і ви можете втрачати енергію. Вам треба, це карта також відпочинку, коли треба відпочивати, балансувати цей такий стрес. О, дві карти витягнулися, ну хай буде, тому що тут іде імператор і йде суд.
Якщо це ваша тема, йдуть якісь судові такі процеси, то суд – це вже якби інформація. Прийде інформація, рішення суду. І також імператор. Імператор – це також може людина статусна, від якої буде залежати вирішення суду. Це може бути і суддя, але, скоріш за все, це не суддя, а людина, до якої ви будете звертатися по допомогу, можливо, нотаріус, людина статусна, яка буде вам допомагати, власне, в тих таких ваших інтересах, у ваших справах. Ось такий розклад для вас, дорогесенькі козироги. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!